Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття з розділу «Цікава математика», а тема «Пряма і зворотня лічба в межах трьох. Частини доби». Любі діти, подивіться, привітайтесь, усміхніться і послухайте уважно. Ми сьогодні пригадаємо все, що вміємо, все, що знаємо, все ми подолаємо. Тож бо вирушаємо. Пропоную покататися на паровозику. Перша зупинка – зайчикова хатка. Нас зустрічає малята зайчик. Привіт, малята! Зайчику, скажи про себе. Вранці я лягаю спати, на вечерю вдень чекаю, ввечері вмиваюся, а вночі казки читаю. Почекай, зайчику, а ти нічого не приплутав? Малята, як називається частина доби, з якої починається день? Малята, підкажіть, будь ласка. Це ранок. Що відбувається в природі? Вранці встає сонечко, а ми що робимо вранці? Прокидаємось, вмиваємось, снідаємо. Так, добре. Малята, як називається наступна частина доби? Сонечко піднімається вище, світить яскраво. Малята, це день. Так, вірно. Що ми робимо вдень? Займаємось основними справами, граємо або вчимося. Так, вірно. А ще обідаємо. Так, розумнички, молодці мої малята. Коли сонечко починає сідати, як же називається ця частина доби, малята? Так, вірно, вечір. Ввечері на вулиці темніє. Що ми робимо ввечері?
Так, вечеряємо, готуємося до сну, читаємо казки на ніч або дивимось телевізор. Так, вірно. Малята, а в яку частину доби на небі світить місяць? Та на небі з'являється багато зірочок. Ой, так, малята, вночі. А що люди роблять вночі? Вночі люди сплять, відпочивають. Вірно, малята. Запам'ятай, зайчику, і не плутайся більше. Сідай з нами в потяг та вирушаємо в подорож. Ну ж бо, поїхали. Малята, друга зупинка — лисичина хатка. Здравствуй, лисичко. До тебе приїхали друзі. Хочуть пригласити тебе покататися на паровозі. Здравствуйте, малята. Привіт, ведмедику. Привіт, зайчику. Ні. Вистачить місця на паровозику? Ой, лисичко, малята, а давайте з'ясуємо. Треба порахувати тваринок і вагончики. Спочатку полічимо тваринок. Добре? Так, починаємо. Один, два, 3. Всього 3 тваринки. Так, добре. Ми дізналися кількість тваринок. 3. Вірно? Так, добре, молодці. А тепер порахуємо вагончики. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3. Всього 3 вагончика. Вірно? Так, і ми з вами дізналися, скільки вагончиків, так, та тваринок. Вірно. Малята, запам'ятайте, це називається кількісна лічба. Так, добре, дякую, малята. Поїхали разом. От бо наші тваринки вирушають. Тепер звірят і вагончиків Скільки? Порівну. 3 вагончика і 3 тваринки або звірят. Вірно. Зараз ми ознайомимося із порядковою лічбою. Будемо рахувати, щоб дізнатися порядковий номер. Для цього наші звірята стануть один за одним. Ведмедик, лисичка та зайчик. Так, а тепер будемо рахувати. Зліва направо. Так. Або, малята, від більшого до меншого. Так. Отже, починаємо. Перший, другий, третій. Ведмедик у нас перший. Лисичка друга. А зайчик, підказуйте. Зайчик третій. Молодці, малята. Який за порядком зайчик? Третій. А ведмедик за порядком перший. Добре. А тепер, малята, порахуємо з права на ліво. Від найменшого до найбільшого. Перший, другий, третій. Тепер за порядком перший зайчик, лисичка друга, а ведмедик третій. Тож, малята, робимо висновок, що порядкова лічба залежить від напрямку. Вірно? Так, молодці, малята. Сьогодні ми навчилися відрізняти кількісну лічбу від порядкової лічби. Ну що ж, звірята вирушають. Паровоз наш рушає, вагони біжать. В паровозику цьому звірята сидять. Звірятка вирушають назад додому, а я вам на сьогодні кажу до побачення. Всього найкращого. До нових зустрічей!